Дисципліна — це є пріоритет бажань. Я хочу стати баскетболістом, так? Неважливо, які в мене оцінки в школі, стосунки з батьками, чи є в мене дівчина, уродливий чи красивий я, в мене є гроші чи ні. Це, звісно, важливі фактори, але коли ти розумієш, що я умру задля того, щоб попасти в NBA, то це все уходить на другий план. Ти будеш на корті кожен день, тренуватися кожен день нон-стопом, тому що дисципліна і є пріоритет бажань. В тебе завжди є поток задач. Деякі з них важливі, інші не сильно. Оці, що важливі, їх треба робити. Я просто там не то, що тобі суетю або щось розказую. Те, що ти повинен зробити, принесе тобі 90% результату. Читання книжок тобі не може принести цей результат. Ходіння на курси, можливо, теж тобі нічого не дасть. Но коли ти практикуєшся саме в тій сфері, в якій ти хочеш стати краще, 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 можливо, тоді тобі посміхнеться вдача. От програмірування, да? Можливо, ти там не маєш якихось батьків, ти не можеш піти в інститут, заплатити за контракт. Але коли ти сідаєш в темряву і працюєш над своїми проектами, практикуєшся, помиляєшся, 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 ти стаєш краще. І от школьна система, да, воспитує в нас людей именно таких, які бояться помилятися. Тому що як оцінюються контрольні роботи, самостійні, а можливо, навіть класна домашня роботка, по кількості помилок. І создається воображення того, що якщо я помилюсь, я відразу получу за це наказання. Тобто тебе оцінюють по кількості помилок, а не по количеству проделанного труда. І, возможно, коли в тебе, ну, не вдається, коли ти, наприклад, отличник, як і я, в тебе дається таке бажання, що якщо я помиляюся, мені нужно срочно, срочно заканчивать з цим ділом. Тому що тобі страшно, вдруг мені поставлять погану оцінку. Ти це не усвідомлюєш, да, ну ти розумієш, що подсознання твоє працює саме так. І оця дисципліна, це розуміння того, що я, возможно, в мене сьогодні поганий день, возможно, я сьогодні не зробив 90% задач, але ту завітну, яку я робив вчора і рік назад я виконав, дасть тобі спокій у ліжку. Коли ти закриваєш очі, будучи самим собою, ти не можеш брехати. Один на один. Кому ти брешеш? Ти брешеш своєму мозку, ти сам на сам. І коли твій мозок говорить: "Ти гавнюк, ти не дієш по своїм мріям", ти не зможеш нічого досягти. Можливо, тобі зараз 16, 15 років. А в твоєму віці я ще не знав, куди мені треба прям 100% йти, куди я стремлюсь, чим я хочу стати. У мене не було такої прям конкретики. Але просто пробуй. Просто роби все, що тільки завгодно. Без дисципліни, з дисципліною, неважливо. Найголовніше попробувати, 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 і потім понять, що ага, значить, це мені подобається, тут я хочу розвиватися. І от тоді, коли ти знаходиш свою бешену ціль, свою завітну мрію, то все становиться можливим. То кожен твій день робиться щасливим, адже ти розумієш, що да, в цей день я став навіть на 1,5% краще, аніж я був вчора. А завтра я іще стану швидше, завтра я стану краще, розумніше, можливо, хитріше в цій сфері. І дисципліна, не думай, що дисципліна це ідеальне розписання, да, що я там спортсмен, у мене там все виходить, я там помонтував відео, потім вийшов, позанімався, у мене немає ніяких проблем, у мене ідеальне самочувствие, я їм тільки вкусну пищу, яка полезна. Це все приходить і уходить. Погані дні бувають у кожного, але найголовніше виробити в собі те почуття, навіть не почуття, а розуміння того, що найголовніше для тебе прямо зараз. Пам'ятай історію про баскетболіста. Можливо, ти не можеш стати найкращим везде. Адже просто подумай, Усейн Болт – найшвидший чоловік на цій планеті. Ти про нього знаєш, Петя про нього знає, твій друг про нього знає. А хто прибіг другим після Усейна Болта? І ти вже не назовеш його ім'я. Тому що цей чоловік, Болт, який прибіг першим, він отримав всю славу, все уваження, всі гроші, практично всі гроші, повір мені, за бренди, за контракти, ніж той заробив за своє життя. Тому що він перший, він GOAT, він найкращий. Тому неважливо, чи будеш ти прям збалансированим ідеально, кращим у всіх сферах свого життя, гарним, ну, я не хочу сказати там бойфрендом, да, чоловіком, не скажу, що це типа неважливо зовсім, але коли ти маєш якусь ціль, коли ти маєш якесь призначення, роботу, і ця робота стоїть number one в твоєму житті і не зміщається вже протягом 10 років, то, звісно, ось куди ти должен прилажувати свій фокус, свій час. Адже всі ми маємо обмежений час. Ми умрем, ми здохнемо, нас поховають, дай Боже, коли в нас буде похорони, то тоді ти поймеш, що, навірно, я б став би лучше в якійсь сфері в одній, а всі ці інші просто позабував би про них. Тому познати себе, я думаю, це одне із найголовніших. І понять, що не то, що ти не ідеален, я не ідеален, мій друг не ідеален, а той інфлюєнсер, той ютубер, блогер, на якого ти рівняєшся, можливо, твій ідол, він теж має свої гріхи на душі. І не факт, що він дисциплінований кожен день. Но коли ти ставиш пріоритети, розставляєш своє життя по полочкам, в тебе може погіршитися стосунки з батьками, з друзями, можливо, оцінки в університеті. Все твоє життя буде здаватися, що скачується вниз і безперспективно, але ти будеш знати, що в одній завітній діяльності, яку ти обрав своєю душою, ти щодня йдеш вперед. І коли ця діяльність стрельне, твоя жизнь улетить в космос. Дай мені можливість улучшить твоє життя.